Всім, хто буде тут, ми будемо допомагати. Ще раз повертаюсь, по продуктах харчування. Це World Central Kitchen і сто відсотків Life, дві організації, які нам зараз допомагають і в парі з якими ми працюємо. Крім цього, від ЮНІСЕФ сьогодні довезуть до вас допомогу по продукції гігієни. І також ця продукція буде постійно оновлюватись, додаватись, і це у вас обов'язково буде. Лікарі без кордонів з нами працюють, ця допомога буде надаватися вам, вони також будуть сьогодні по ліках, кому які потрібні, вже вони зможуть надати допомогу. І далі вони теж будуть періодично приїжджати, поки ми не відновимо нормальне стале життя, яке існувало тут до війни.